Привіт всім! Е, Мене звати Рома, мені тридцять шість років. Був женатий. Е, От брака осталася дочка тринадцять лет. Живе з супругой. Е, Я собі шукаю супутницю е, по жизни. Э, Вот. э, Ну, от тридцати до сорока лет. Э, Сам работаю, мастер на все руки. Э, Можу все, что хочешь сделать, ремонт, э, электрика вообще. Ну, короче, бабло знаю, як зароблять. Вот. Девочку хочу знайти собі. Ну, щоб сісечки такі були, як Памелка. Вот. Красиву, симпатичну, главное. Ну и душой, чтобы хороша була. Вот. Е, дані мої можете е, подивитися е, знизу. Ну, пока. До встречи. До.